Рік 1488. На найвищій точці вежі Нантського замку нерухомо стоїть 12-річна дівчинка. Її маленькі пальці стискають холодний край кам'яного вікна. Її кісточки пальців уже побіліли, але вона не послаблює хватку. Ззовні світ у вогні. Поля Бретані, колись такі зелені та давні, тепер заплямовані димом далеких сіл, з чорними колонами, що підіймаються, мов безмовні крики, до сірого неба. На горизонті ворожі стяги рухаються повільними, невблаганними хвилями, червоні, як кров. Прапори майорять на вітрі, немов крила стерв'ятників, що кружляють над чимось вмираючим. Вона відчуває запах кіптяви. Вона також чує низький гуркіт копит, що наближаються, металевий ритм заліза об залізо, розрізнені крики народу, що його розчавлює під чоботами історія. Її ім'я Анна. І вона не плаче. Вона притуляє лоб до товстого, крижаного скла і спостерігає за кінцем свого дитинства не з плачем, а під звуки бойових барабанів. Велике герцогство Бретань, колись вільне і горде, тепер задихається в облозі, а вона ледь більше, ніж дитина, його єдина спадкоємиця. Кілька днів тому її батько, герцог Франциск І, зробив свій останній подих у цьому ж замку. З його смертю вага нації лягла на вузькі плечі дівчинки, занадто молодої, щоб зрозуміти, що вона успадкувала, але достатньо дорослої, щоб відчути гнітючий тягар. Не так створюються королеви, так рухають пішаків на дошці, так дочки стають розмінною монетою, так дівчаток одягають у шовк і приносять у жертву на вівтарях, зведених з договорів та амбіцій. Щоб зрозуміти трагедію Анни, потрібно спочатку усвідомити, чим була Бретань і що означала її втрата. Бретань була не просто куточком Франції, що чекав на поглинання. Це була стародавня земля, старша духом, ніж корона, яка прагнула її приєднати. Там повітря ще вібрувало від дихання кельтських предків. Бретонська мова, солодка та шорстка, як морська сіль на язиці рибалки, лунала в кожній молитві та колисковій. Дубові гаї шепотіли імена забутих богів. Кам'яні церкви стояли як знаки тихого опору. Їхні дзвони дзвонили не за королів, а за кровні узи. Століттями герцоги Бретані правили з сильним почуттям ідентичності, врівноважуючи дипломатію впертою незалежністю. Поки королівства підіймалися і падали, поки Франція вела свої нескінченні війни, Бретань чинила опір, горда, відокремлена, непереможена. Але в 1488 році династія герцогів обірвалася. Герцог Франциск II помер, не залишивши сина.
Залишилися лише дві дочки. Анна, старша, стала герцогинею не з амбіцій, а через відсутність вибору. І у світі, де жінок рідко сприймали як правительок і часто використовували як викуп, ця спадщина була настільки ж небезпечною, наскільки й священною. Їй було 12 років, і раптом усі королівські двори Європи звернули на неї свої погляди, мов вовки, що чують запах рани. Для одних вона була трофеєм, для інших – проблемою, для всіх – пішаком. Французька корона давно прагнула Бретані. Король Карл VII, лише трохи старший за Анну, тепер бачив ідеальний привід заволодіти нею, не війною, а через шлюбну корону. Тим часом за Альпами імператор Священної Римської імперії Максиміліан П'єв бачив шанс стримати французьку експансію та розширити вплив Габсбургів через дівчину, яку він ніколи не знав. Анна ще в жалобі за батьком, імовірно, навіть не знала, що її ім'я вже писали в шлюбних контрактах ще до того, як висох її жалобний одяг. Вона зрозуміла б лише згодом, як часто політичні війни велись не мечами, а вуаллю та союзами. У 13 років вона здійснила свій перший акт бунту або, можливо, виживання. На скромній і таємній церемонії вона вийшла заміж за Максиміліана за дорученням. Імператор не був присутній, замісник виголосив клятви. Союз був покликаний захистити Бретань за допомогою обширної броні Священної Римської імперії. Але обіцянки, дані дівчаткам у замках, це крихкі речі. Особливо, коли світ належить чоловікам. Французький двір оголосив шлюб недійсним, навіть зрадою. Карл VI, нетерплячий, кинув свої армії на Бретань. Наступ був швидким, жорстоким і нещадним. Фортеці падали, лінії постачання були перерізані, сама земля, здавалося, тужила. У 15 років Анна опинилася на мурах Ренна, спостерігаючи, як обрій наповнюється прапорами, які вона не могла зупинити. Її радники шепотіли стратегії за її спиною. Але в глибині душі вона мусила знати – Бретань не могла перемогти. Її шлюб з Максиміліаном, сміливий, відчайдушний, був папером, кинутим у вогонь. Ніхто не прийшов би її рятувати. Ні імператор, ні церква, ні її власні боги. Прийшла зима. Облога затягнулася, їжа закінчилася, надія тріскалася, мов іній на каменях. І тоді нарешті з'явилися умови. Анну пощадять, але лише якщо вона погодиться на другий шлюб. Цього разу не за дорученням, не таємно і не з союзником, з самим Карлом, той самий король, чиї прапори душили її поля, чиї голодні гармати спустошували її народ, тепер вимагав її руки. Це було не об'єднання, це була капітуляція, замаскована в шовк і гімни.
6 грудня 1491 року кафедральний собор Ланже сяяв золотом і тріумфом. Його кам'яні стіни свідчили не про весілля, а про завоювання. Анна Бретонська, якій було менше 16 років, стояла під склепінчастими арками. Її тремтячі руки були передані в руки Карла Бісу. Йому був 21 рік. Вона була його трофеєм. Золота тканина, що вкривала її плечі, не приховувала правди. Це не було кохання. Це було підкорення. Контракт був жорстоким у своїй точності. Анна повинна була відмовитися від шлюбу з Максиміліаном, повинна була вийти заміж за Карла, і якщо він помре раніше за неї, вона була б юридично зобов'язана вийти заміж за його наступника. Її тіло, її утроба, її майбутнє тепер були королівською власністю. Навіть смерть не могла її звільнити. Шлюбна ніч була церемонією домінування. Під гобеленами, що зображували французькі завоювання, Анну провели до кімнати, більше схожої на поле битви, ніж на подружнє ложе. Консумація, публічна справа за зачиненими дверима, залишила простирадла забрудненими кров'ю, як доказ, доказ чистоти, доказ володіння. Вона плакала не як наречена, а як полонянка, яка зрозуміла, що її камеру щойно замкнули. Але в той момент глибокого приниження щось загартувалося всередині неї. Вона навчилася мистецтву виживання. Вагітність настала швидко. Це було необхідно. Франції потрібен був спадкоємець, і Анна тепер була посудиною. Двір спостерігав за її животом, як за годинником зворотного відліку, нетерпляче очікуючи хлопчика, який прив'язав би Бретань до корони. Анна своєю чергою несла свій біль мовчки. Її перша вагітність закінчилась мертвонародженням, ідеально сформований син, який так і не вдихнув. Часу на скорботу не було. Відразу ж почалися шепоти, чи була вона проклята, чи карає Бог Францію через неї. Карл не виявив скорботи, лише розрахунок. Хотів знати, коли вона знову буде готова. Тіло дитини ще навіть не охололо. Анна завагітніла знову через кілька місяців. Цього разу вона дотримувалася всіх медичних порад, усіх прикмет, використовувала захисні амулети, шепотіла молитви, їла гіркі трави, які обіцяли забезпечити синів. Вона народила. Дитина прожила 3 дні і померла на її руках. Так почався цикл, який визначить її життя: вагітність, надія, втрата, викидень, провина, тиша. Прихильність двору обернулася недовірою. Анна навчилася посміхатися публічно і кровоточити наодинці. Вона навчила себе очікувати втрати. Це був єдиний спосіб продовжувати дихати. Поки Анна тонула в жорстокому морі материнства, Карл став одержимий мріями про іноземні завоювання.
Неаполь, Італія, гаряча слава імператорських корон – ці речі поглинали його. Він виснажував королівську скарбницю, ігнорував управління і зникав на місяці у необдуманих військових авантюрах. За його відсутності Анна взяла владу. Не формально, а практично. Вона зустрічалася з міністрами, писала укази, вела дипломатичні переговори. Її правління було тихим, обережним і набагато ефективнішим, ніж правління Карла. Її примусили вийти заміж за ворога. Тепер вона правила його королівством. У 1498 році втрутилася доля. Карл, завжди необережний, вдарився головою об низьку одвірку і знепритомнів. За кілька годин він помер. Без живих дітей, без прощань. Анна була вільна. Або так здавалося. Свобода для королеви була брехнею, написаною чорнилом. Згідно з її шлюбним контрактом, Анна тепер належала наступнику Карла, Людовику XII. Але Людовик уже мав дружину, Жанну Французьку, побожну жінку з вадами, яка вірно служила своєму чоловікові 20 років. Це не мало значення. Людовик подав прохання папі про анулювання, стверджуючи, що шлюб ніколи не був консумований. Церковні юристи обговорювали тіло Жанни публічно, немов це був юридичний артефакт. Її принизили, відкинули і відправили до монастиря. Анна спостерігала з жахом. Це могло статися з нею, але вона вже не була тією ж дівчиною, що була в Ланже. Коли Людовик прийшов, щоб її забрати, вона не здригнулася. Вона вела переговори. Вона вимагала, щоб Бретань зберегла свою політичну автономію, щоб мала право голосу у майбутньому своїх дітей. Найважливіше, вона отримала обіцянку: якщо Людовик помре раніше за неї, її не змусять виходити заміж знову. Всупереч усім очікуванням, вона перемогла. Другий шлюб відбувся у 1499 році. Цього разу Анна йшла до вівтаря не як полонянка, а як політичний партнер. Вона програвала битви, вона втрачала дітей, але вона навчилася диктувати правила. Людовик виявився кращим чоловіком, ніж Карл, розважливим, але не жорстоким. Він визнав цінність Анни і дав їй простір для управління. Шлюб, хоча й далі базувався на необхідності, розвинувся в дивну форму співпраці. Анна створила двір, який поєднував французьку велич з бретонською традицією. Вона стала покровителькою мистецтв, освіти, добробуту жінок. Зокрема, вона укладала непомітні союзи з королевами та вельможами по всій Європі, створюючи мережу жіночої стійкості у світі, яким правили чоловіки. Але привид втрачених дітей все ще переслідував її. Вагітність за вагітністю. Деякі закінчувалися тишею, інші приносили радість лише для того, щоб вкрасти її через кілька днів.
Двір перестав святкувати занадто рано. Анна перестала чекати вголос. Тоді з'явилася Клод. У 1501 році, після років скорботи, Анна народила доньку, яка вижила. Клод стала світлом у втомленому світі матері, але навіть ця радість була отруєна політикою. Клод не була сином. Франція все ще потребувала спадкоємця. Анна все ще не справлялася, але вона не дозволить своїй дочці піти тим самим шляхом. Вона особисто контролювала освіту Клод, навчаючи не лише вишиванню та етикету, а й стратегії, законів, опору. Клод була б підготовлена таки до престолів, контрактів, виживання. Анна подбає про це. У 1513 році Анна помирала. Її тіло, виснажене 14 вагітностями та десятиліттями болю, здавалося. Людовик, якому тоді було 52 роки, вже готував новий шлюб після її смерті, щоб забезпечити корону, щоб знищити її спадщину. Анна діяла швидко. Вона влаштувала шлюб Клод з Франциском Ангулемським, спадкоємцем престолу. Цей союз зберіг би Бретань у королівській лінії на умовах Анни. Якщо вона не могла народити сина, то зробила б свою дочку матір'ю королів. Це був її останній і блискучий хід, і це коштувало їй останніх сил. У січні 1514 року Анна померла у віці всього 36 років. Її останніми словами, як кажуть, була молитва за Бретань. Вона виходила заміж тричі, мала 14 дітей, більшість із яких поховала. Вона пожертвувала своєю батьківщиною, але лише на поверхні. Під шарами завоювань і корон вона зберегла її дух. Вона стала королевою не за народженням, не за правом, а через опір. Ми часто уявляємо королев як жінок, закутаних у оксамит, що ходять золотими залами, кожне їхнє слово лунає серед слуг. Але що насправді означає носити корону, коли твої вибори вирвані у тебе? Що означає правити, коли твоє тіло стає полем битви, на якому підіймаються і падають імперії? Анна Бретонська була коронована тричі. І жодного разу не за власним бажанням. Вона народилася у світі, де дівчаток навчали бути цінними лише настільки, наскільки їх можна було віддати, де утроба мала більше значення, ніж голос, де шлюбний контракт міг заглушити навіть найсильнішу волю. Але Анну не заглушили, вона чинила опір. І у своїй мовчазній відмові вона знайшла таку силу, яку чоловіки навколо неї ніколи не розуміли. Вона ніколи не очолювала армій, ніколи не сиділа на троні Франції від свого імені. Але вона пройшла лабіринтами політики, втрат і зрад із силою, яку не можна виміряти військовими перемогами чи королівськими прокламаціями. Її спадщина була викувана не у виграних битвах, а у битвах, які вона пережила. Подумайте, скільки жінок протягом історії в різних культурах були Анною.
обміняними, зламаними, забутими, але також хитрими, терплячими, непохитними. Можливо, ви, хто дивитесь це зараз, впізнаєте трохи цієї тихої сили. Можливо, ви несете свій власний тягар, невидимий для інших, але важкий щодня. Анна нагадує нам, що гідність не вимагає свободи, що опір може бути настільки ж тонким, як і переговори, що виживання перед обличчям світу, створеного для того, щоб стерти вас, є актом бунту. Іноді найважливіша корона – це та, яку ми будуємо всередині себе. Анна Бретонська померла холодного січневого ранку 1514 року. Їй було лише 36 років. Жінка, яка пережила три шлюби, 14 вагітностей і незліченні зради, тепер лежала мовчки в замку Блуа, далеко від вежі в Нанті, де почалася її історія. Її тіло везли дорогами Бретані. І під час її проїзду селяни мовчки ставали на коліна. Вони бачили не королеву, яка вийшла заміж за своїх завойовників. Вони бачили дочку, яка намагалася їх врятувати, бо Анна ніколи не переставала бути бретонкою. Навіть коли її корона висвічувала лілії Франції, навіть коли її шлюбне ложе було чужою землею, навіть коли її мову змушували говорити мовою королів, її душа ніколи не покидала землю своїх предків. Через неї Бретань дихала, непомітно, зухвало, у проміжках між королівськими указами. Її дочка Клод вийде заміж за Франциска П'євірфи і стане королевою Франції. Але її шлях був м'якшим. Вона вступила в цей шлюб за згодою, а не капітуляцією. Завдяки переговорам Анни, завдяки її жертвам, Клод стала першою з нової лінії королівських жінок, яким буде дозволено хоча б у невеликих аспектах вибирати. Це може бути найглибшою спадщиною Анни. Вона ніколи не могла сказати «ні», але знайшла способи сказати ще «ні», не таким чином, ніколи більше. Вона перетворила примусові шлюби на перевагу. Вона перетворила скорботу на політичну стратегію. І коли її власне тіло не змогло народити спадкоємця, якого вимагала Франція, вона народила майбутнє. Анна ніколи не очолювала революції, вона не змінювала законів Європи, але вона змінила життя однієї дівчинки, своєї дочки. І іноді саме так починається історія, не під звуки труб, а з прочиненими дверима. Вона зберегла ідентичність Бретані не за допомогою армій, а через мистецтво, освіту та культуру. Пісні, співані бретонською, історії, передані від матері до дочки, мовчазні ритуали народу під загрозою, вижили, тому що Анна створила для них простір при дворі, який хотів їх забути. І, можливо, саме в цьому полягає справжнє значення величі: Не завойовувати владу, а захищати пам'ять, не керувати історією, а нести її далі, навіть якщо цей тягар тебе розчавить. Історія Анниса – це не трагедія, це свідчення, нагадування про те, що виживання там – це не слабкість, що зберігати гідність перед обличчям примусу – це сила, що найгостріші бунти іноді шепочуться, а не кричать. Вітер досі дме крізь вежі Нанта. Якщо ви будете стояти там досить довго, можливо, відчуєте його, холодний і солоний присмак моря, що несе аромат землі та хвиль. І, можливо, якщо уважно прислухаєтесь, почуєте її. Голос дівчинки вже без тремтіння, що обіцяє, що деякі речі, кохання, пам'ять, виклик, переживуть навіть імперії.